Да. Всім добрий день. Йдемо в АТБ з Ігорем. Побачимо, що там є, може, що по скидочках є. Куплю кефірчик знов, хочу вареничко зробити. У мене там ще є трошки тіста, але я ще хочу. Але я ще хочу замісити тісто. Фух, бачите, яка погода? Бачите, людоньки, все одно, як і не було снігу. Все розтало, як страшний сон, і нема нічого. Все так швидко минуло.
Зараз? А, мужчина сказав.
То що?
Беляша візьми, що?
Та ні, давай вже візьму тобі шаурму прийшли.
Ну, як хочеш. Міні візьми.
Міні, да? Добре.
Одну міні, да, буде?
Да.
Буде 110.
100.
100.
Що?
Подписано ж?
Підписано, да.
100 гривень. Давайте готівкою.
Давай. Хорошо. Сама добра шаурма.
Спасибо.
Дивлюся ваші ролики. Сама в Ютубі вже 5 год. <laughs> Да.
Да?
За 5 год.
Так, возьмеш 100 гривень.
Чуєте, за 5 год насобирала десь 5 тисяч з половиною все підписчиків. Ну це ж ненормально, правда? Це дуже слабо йде.
Знаете?
Дивіться, які класні хазяїни, які красиві, це капець. Кебаб Джан, да? А що таке Джан? Це друг, да?
А?
Я 100 гривень забрала.
Джан, це друг?
Це приставка, типа як
855, а тобі должно бути 849.
Мене
ласково називати. Як вас зовут?
Света Джан.
Ну, Светик, типа Светочка.
Ні, мене
Я була
Типа.
855, мене там на 2 грами.
знайомилася теж, і він завжди казав, Віталій Джан на мого чоловіка, на мене Света Джан, постійно.
А у тебе 800.
Ну, типа приставка, понял?
Угу.
Я думала, ти по ціні кажеш мені.
Тебе 849, ти должна йому віддати.
Дякую вам за ваш труд, за гарно
Вам дякую, що ви.
Я своє віддала.
готуєте.
Дякую вам. Що ви є у нас.
І Наташка мене знакома. Ми колись на базарі торгували з нею разом. Це вже було дуже давно. Помніш, Наташ?
І з моєю мамою, наверное, тоже.
А мама ваша хто?
Лена.
Наташа, скажи, Лена.
Біля мене стояла. Со Светой. Со Светой дві сестрички. Вони просто недовго стояли.
Не знаю. Да, наверно.
Вони недовго тут.
А що вона торгувала? Чим?
Жіночим.
Жіночим. Я просто вас дуже, я не пам'ятаю вас, що ви то це ви в Овручі завжди жили. Вас не було ніколи видно.
В селі живу, в селі.
Да, молодці.
У нас не гордий пані села.
Юля, ти сказала 850, 49.
849, ти должна. Я твою віддала.
Ігор, як тобі була шаурма? Вкусно? Але замазався, боже милий. Ігор, пошли сюди. Якби було хоч трошки більше мусорних бачків, то було б добре, а так дуже мало. Ну, трохи є, але біг десь аж до арабики шукав. Аж до арабики бігав, да, Ігор?
Да. Бач, пройшлися трохи. Бач, який хазяїн.
О,
Хороший, да?
це хазяїн що робив?
Да, тато теж його дуже хвалить. Ще телефон розрядився. Кебаб Джан. Шаурмист, хазяїн шаурмін. Диви, що це в мене вже носок зліз? Вже носок зліз. Що я роблю? Тефтельки. Чи фрикадельки, це одне і те саме. І в те, і в те додається рис, можна додавати. Зварила стакан рису, насипала, зварила, і в мене вийшло, ну, тако, майже пол каструльки. Добавила грам 200 фаршу, от, добавила дробнюсінько порізану цибульку, посолила, поперчила і покрутила шарики. Положила на сковородку, добавила трошки олії, от заморожену моркву кинула. І от лавровий лісточок. Я зараз прикрию кришкою, і в мене зараз майже кипить вода. І залью водою, і вони будуть отак тушитися. І буде така вигодна їда. Жменя фаршу, дивіться, як ця лампочка мигає, це жах на витяжці. Була ж перестала мигати. Жменя фаршу і жменя рису. І вам виходить отака, дивіться, скільки штук можна посчитати. Сковорода. Сковорода в мене така з товстим дном, але вона дуже-дуже вже стара. Вже воно тут, як бачите, вже таке біле воно даже по. От бачите, вона приліпає, але все одно я перевертаю просто рис і фарш. Фаршу небагато, і дивіться, вони, от, бачите, ціленькі такі получаються. Ну, але це я так, щоб вам показати. Я зараз буду заливати водичкою. О. Якби захотів таких, щоб вони жарились, то не вийде. Будуть розвалюватися, буде розцягокуватися по сковороді. Не бачите? Зараз от кипятком залью, і морквочка розтане, і буде таке з бульйончиком, з подлівкою зразу. Так. І накриваю кришкою. Водою залила з чайника, майже кипіла. І нехай вони тушаться. Все. Накрила. Жінки поїдять, да буду далі робити. Ну і це в мене ось вийшло таке блюдо. Такі в мене тефтельки чи фрикадельки. О, отаке о.